Підтримка прикарпатського бізнесу. Стартував проєкт, спрямований на підвищення експортного потенціалу місцевого малого і середнього бізнесу. Його мета – допомогти прикарпатським підприємствам адаптуватися до умов нестабільності та знайти нові можливості на міжнародних споживчих ринках.
Малий та середній бізнес буде бачити напрацювання наших європейських партнерів проекту. Ми будемо залучати їх до транскордонних поїздок, подій, обміну досвідом для того, щоб вони розширяли свої ринки збуту або, можливо, перебирали досвід європейських країн.
Реалізація ініціативи відбувається за сприяння Івано-Франківської обласної військової адміністрації. У планах серія заходів, що дозволить врахувати потреби підприємців при оновленні стратегії розвитку в області.
Ми вже здійснили вже ряд заходів у цьому напрямку. Що саме буде реалізовуватися в цьому за результатами цього проекту? Ми взяли на себе зобов'язання розробити таку регіональну політику сприяння розвитку експорту нашої області. Тобто це буде модифікована обласна цільова програма, і яка буде якраз спрямована на виконання цих завдань в рамках проекту.
Участь у проєкті беруть низка країн – Україна, Польща, Данія, Угорщина, Італія, Греція, Хорватія та Сербія. Бюджет становить понад 2 мільйони євро. У рамках співпраці відбувається обмін досвідом, аналіз кращих практик та розробка конкретних рішень щодо впровадження проєкту на місцевому рівні. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.